Привіт, мене звати Світлана. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року я виїхала з блокадного Маріуполя, де я народилася, жила і планувала своє майбутнє. Вчора я подивилася фільм про Маріуполь під назвою «Юрик», і у мене палає. Чому? Зараз розкажу. Цей фільм знімався у січні дві тисячі двадцять третього року у Київській області телеканалом ес те бе у партнерстві з естонським каналом І Р Р, вибачте, я не знаю, як це вимовляється, за підтримки ю ес ей ай ді та компанією «Основа фільм». Авторкою ідеї і однією зі сценаристок була Валентина Руденко. В основу фільму покладено історію одинадцятирічного хлопчика, який самотужки через всю країну дістався кордону зі Словаччиною, тікаючи від війни. Ось ця новина. Цікаво те, що в оригінальній новині сам хлопчик із Запоріжжя, але творці Юрика вирішили, що більш хайпово буде замінити Запоріжжя на Маріуполь. І все було б нормально, та нехай, якби автори сценарію консультувалися б з маріупольцями, які пройшли блокаду, і взяли б їх історії за основу створення побуту блокадного міста. Ось саме ці дрібниці обурюють найбільше. Я не хочу, щоб ви сприймали враження від фільму однобоко лише з моїх слів, тому я написала своїм друзям, які також були в Маріуполі на початок повномасштабного вторгнення і тікали з блокади. Їм є що розказати. Знайомтесь, це Катерина. Ми з нею працювали. У неї чи не найяскравіші спогади з блокадного Маріуполя.
Чим малювати? Зеленкою, йодом? Ні, ні, це все зійде. Хною, тільки хною.
Хна теж так собі ідея, ну дуже швидко витирається, тому краще принеси мені мою тату-машинку. Але дуже обережно, коли бігтимеш за нею, не наступи на наш робот-пилосос, він ще не завершив прибирання в бомбосховищі. А коли підеш на двір, не забудь про свій реактивний ранець.
Оце мій улюблений момент фільму, де вона повертається з чистою прозорою водою, начебто з супермаркета, з двома хлібинами, мабуть, ще теплими, до свого індивідуального під'їзду. Взагалі мало хто знає, але в кожного маріупольця була своя індивідуальна дев'ятиповерхівка, але так як це скрутна година, то нам доводилось ділитись з іншими, тому ця бідна сім'я ютиться в одному підвалі втрьох. А так, якщо б це, ну, трошки інша була ситуація, то там в кожного свій підвал, своя кімната, свій туалет, мабуть, не знаю, та спа-салон. Тут головна героїня дуже засмучена, тому що голову помити вдалося, а укладку зробити ні. Вона плачеть у вогнища, є в неї час на це, готує їсти в чистий посуд, мабуть, ще намагається погуглити рецепт. Просто чому так сильно пригорає? У мене є знайомий, який готував
Біля будинку щось подібне на борщик, просто з лайна та пилу, з того, що знайшлося. Почався обстріл, вони сховались у підвал, потім вийшли, забрали те, що в них приготувалось, почали їсти, і йому в їжі попався шматочок скла, який падав з вікон, коли був обстріл. А тут вона собі просто як на фізкультурі, кудись повзе біля будинку. Ну, якщо починається обстріл, то людина або ховається, або лягає і лежить. Ніхто нікуди не повзе. О, там самольот! Зараз, мабуть, будуть снікерси та морозиво скидати. Зачекайте! Лишіть мені шоколадне. Ну ось, знову тільки пломбір.
I'm not angry anymore. Well, sometimes I am.
Чому Катя жартує про дії матері під час обстрілу? Тому що, коли біля тебе розривається бомба, летять не палаючі папірці, а бетон, земля, скло і уламки. І по склу ніхто повзти, як на фізкультурі, не буде. Крім того, з настанням темряви ніхто навіть з підвалу не виходив, хіба що в туалет, але тихо і без ліхтариків, бо все інше розцінювалося як наведення ворожого вогню. А на початку фільму матір увечері біжить по місту під обстрілами і на всю горлянку кричить ім'я Юрика. Бред, бред.
Хто такий, звідки сам?
Юрик.
Хто?
Юрик! З Маріуполя!
Мальчик, который выжил, пришел умереть.
Тихо, цить.
Кукурудза, варена солена, щойно з городу, пиріжки з картоплею з горохом, самі просяться до рота, креветки свіжі, шкода, мати гроші не дала, вареники з вишнями.
Юрик виїжджає сьогодні, в четвер буде на кордоні. Благаю, зустріньте його.
Мія в четвер треба бути на кордоні. Вибору немає.
Але як мені його впізнати? Востаннє я бачила Юрика в три роки.
Може, у тих фейсбуках ваших його фото є?
Там на всіх фотках в нього смайлик замість обличчя.
Давай дзвонити. Треба дізнатися про перехід. І попроси фото, як зв'язок проб'ється.
Угу. Ні-ні-ні. На фотографії буде дуже погано видно. Як тільки проб'ється зв'язок, хай пришле нам відео в ейч ді якості.
Чому Катя так жартує про зв'язок? Бо з другого березня і аж майже до травня зв'язку не було абсолютно ніякого, тим паче в підвалі і тим паче з Естонією.
Ще у фільмі підкреслюється та вдало розкривається головна драма блокадного міста.
Зовсім не було змоги замовити доставку води. Розумієте, коли кур'єр привозить воду, він одразу її ставить до кулера, і ви можете користуватись. А тут доводилось кудись йти з п'ятилітровими пляшками, дуже незручними, а потім їх самі підіймати, а вона щойно з манікюру. Це було жахіття.
Обурює найбільше, що то, в яких умовах мешкають персонажі фільму, надає таке враження глядачу, що головна драма маріупольців в тому, що в умовах окупації зовсім ніде було замовити суші. Піцу привозили холодною, за водою доводилось ходити пішки, а хліб вона до підвала принесла без пакету. Ну, яке жахіття! Те, що вони живуть індивідуально, одні самісінькі в одному підвалі. Ну, розкажіть, де таке було.
Тут я маю пояснити, чому Катерина так жартує про фільм. По-перше, ми, як люди, які все це пережили на власній шкурі, маємо право про це жартувати. По-друге, це захисна реакція на травмуючий досвід. По-третє, знаючи, як все було насправді в Маріуполі, дивитись на те, як це показано у фільмі, дуже смішно. Тому у Катерини і народились оці всі жарти і озвучки. Але є одне але. Не страшно з цього посміятись і жити далі. Страшно, що за цим сміхом стоять реальні спогади, які в сотню разів більш травмуючі, і саме від них починає накривати ще більше, ніж до перегляду цього фільму. Ще покажу відео відгук волонтера, який був з Катериною в одному бомбосховищі і який досі займається волонтерством.
Есть два выхода. Первый — это вы убираете полностью со всех прокатов публичное видеоизвинение от всех, кто причастен к съемкам этого фильма. Я имею в виду, кто инициировал, кто идею, кто сценарий писал и все остальное. И, конечно же, второй. Вы доснимаете еще хотя бы полчаса э, фильма. Вот. В конце вашей версии Юрик просыпается, выходит на улицу и видит, как люди собирают снег. А кто-то грабаркой э, из лужи набирает воду. А кто-то сейчас раскручивает батареи для того, чтобы тоже набрать воды. А кто-то вдалеке меняет ВАЗ двадцать один ноль шесть э, на две банки детского питания. А мать бегает по всему городу, ищет детское питание, потому что у нее пропало молоко, и его негде взять. И каждый день у нее на руках угасает ее ребенок. И э, вы знаете, <laughs> э, кто-то, допустим, э, в день самой большой эвакуации, а еще и до этого было, и пятнадцатого-шестнадцатого, кто-то где-то вдалеке, просто потому что он сильнее, выкидывает другую семью из их машины, садит свою и пытается ее вывести, потому что нет ни бензина, и его машина разбита, и он в ужасе, он в страхе, он не знает. Право сильного только работает.
Вот тогда, может быть, мы скажем вам «да». Я имею в виду мы, это мариупольцы.
А це Олексій.
Вітаю, мене звуть Олексій. Я народився і виріс в місті Маріуполь. Я розробник, мені двадцять п'ять років. Я прожив в цьому місті все своє життя, ходив в школу, в коледж, в університет. Я там все своє життя жив до своїх двадцяти чотирьох років, допоки Росія не вирішила зробити повномасштабне вторгнення і знищити місто вщент.
Ми з ним навчалися на одному потоці в університеті і якийсь час були колегами по роботі. Я попросила його записати свої враження від фільму. Ось що Льоша розповідає про побут і умови, в яких знаходилися жителі міста. І чи були вони готові до довгої блокади.
Цей фільм показує, м'яко кажучи, неправду. Неправду про бут Маріуполя, неправду про ситуацію, в якій знаходились мешканці, ситуацію, як вибиралися з міста, ситуацію, як евакували з міста, ситуацію, як виїжджали з міста до Запоріжжя і так далі. Майже ну, все, крім деяких, дуже деяких декорацій в цьому фільмі, трішки відповідають дійсності тому, що було насправді. По-перше, це бут в Маріуполі. А бут в Маріуполі не був таким чистим, охайним, як його показали в фільмі, уж точно. Показали, що охайний підвал підготовлений, з купою свічок, з буржуйкою, зі зв'язку, з можливістю спати, ховатися, матрац. До речі, їжа на багатті – це ще плюс-мінус правда, так. Але ну, майже все не відповідає дійсності, тому що люди в Маріуполі здебільшого блокади не чекали. Отже, люди в Маріуполі здебільшого не були готові до осади, до блокади, а тим більше до знищення міста. І, відповідно, запаси усіх скінчувались швидко, деякі їжа обмінювалась, деякі намагалися знайти додаткові джерела води. Наприклад, наші сусіди викачували воду з труб опалення. Ми особисто збирали сніг з автівок, з ґрунту, з асфальту, щоб його розтопити. У нас була технічна вода, щоб у нас була вода потенційна, яку можна кип'ятити і пити. У нас майже не було світла, тільки пара ліхтариків з акумуляторами, деякі робили свічки, ми використовували свічки, все, що є, і там свічок було дуже мало. А при тому, що кожен день, кожну майже годину Місто бомбили, вікна тріщали, вилітали. Ти чув літак, чув декілька вибухів і просто сподівався, що наступного разу цей вибух буде не по твоєму дому, ти зможеш вижити, що евакуація в перший день її, ну, фактично вона десь там була, але про це відомо тільки там знайомим знайомим, і це не було як офіційне сповіщення, де ОБСЄ їхало і всіх сповіщувало, що потрібно збиратися в такому-то місці на такий-то автобус. Ні. Це було якомусь обмеженому колі повідомило, що там перші дні війни, буквально у кінці лютого, будуть евакуаційні потяги, вони відправились, потім рельси прибили і все, і на цьому все завершилось. Люди намагалися виїжджати декілька разів, якщо я правильно пам'ятаю, десь на п'ятий день, це було десь, десь другого березня, при тому, що людей не пропускали через обстріли, бо росіяни вже були на подступах міста і траса просто обстрілювалась. Цивільні авто навряд чи змогли би приїхати. І, ну, цей список того, що було не так, можна продовжувати. Але те, що мені особисто кинулось в око, це ОБСЄ. І, і щоб ви розуміли, від ОБСЄ було користі на той час, як а, зараз у нас є користі від ООН. Тобто ви бачите Росію там на Раді безпеки. Берете це все узагальнюєте на Маріуполь, і е, ви не помилитесь. ОБСЄ з'їбало в перші дні е, з нашим політичним керівництвом у вигляді нашого мера. Евакуація. Насправді це важко навіть припустити, що просто мати залишає свою дитину через дорослих. Намагалися виїжджати всі, хто був з фізичними вадами, особливо матері з дітьми, і їх дійсно намагались вивозити автобусами вже десь під п'яте березня, якщо я не помиляюсь. І теж, здається, не вийшло, бо зелені коридори не відкривали. Маршрутки, вони не йшли однією, як це було в фільмі, вони йшли колонами, бо якщо ти йдеш один, то ймовірно, що тебе просто пристрелять або ограбять, і ніхто навіть знати не буде.
Олексій ще трохи затронув тему художньої складової фільму.
Тепер стосовно фільму як художнього твору. По-перше, це викликає, цей фільм викликав в мене неймовірну крінжу, абсурдність взагалі всієї ситуації, що ну, на хлопчика тільки атомну бомбу не скинули, щоб ми його жаліли. Плачте, плачте, плачте. Фільм буквально там нема жодних десяти хвилин, які показують, щоб ми не заплакали. Причому Давлять не стільки глибиною персонажів, сюжету, реально справжню трагедію Маріуполя, що там купа людей під завалами, що є діти, які залишились без батьків, де є люди, які залишились без чоловіків, без дружин, те, що у нас було, що люди закопували, там у нас сусідка закопала буквально чоловіка перед домом в моєму будинку, в якому я жив, скінчалася бабуся старенька, навіть декілька, які просто фізично і психологічно не пережили це. Ці трагедії, вони не зачіплялися зовсім, зачіплялися тільки, що і якась відбулася навмисна херня, жаліти. Плачте, плачте, плачте. Мало того, що там хлопець втратив батька, сестру, а його потім ще пограбували. Мало того, що його там пограбували, його поїзд розбився. Мало того, що його поїзд розбився, він там ще не може дістатися кордону. Мало того, що він не може дістатися, він ще отримав контузію. Мало того, що він отримав контузію, його ще хочуть забрати органи опіки. Цей контекст, який надається фільмом, ну це на рівні абсурду. Я розумію, що так задумалось, але цей абсурд а, настільки не вписується, що ну, ти просто дивишся і офіга, офігіваєш, наскільки безглуздо можна робити фільми. Про що ж це фільм? Цей фільм, як мені здається, про абсурдну історію. І я впевнений, що вона задумалась такою, щоб хлопчик врешті-решт сказав там на кордоні а, всю цю маячню а, журналістам, і щоб це було смішно. При тому, що це загорнуто в контекст Маріуполя. Я впевнений, що це може бути не тільки контекст Маріуполя, а й іншого міста, яке постраждало. Така спекуляція, ну, вона, чесно кажучи, ображає просто своєю тупістю. Таке враження, що фільм знімали просто для того, щоб зняти фільм, а не щоб показати трагедію і Маріуполя, і героїчність українців і так далі. Тобі давлять на емоцію, але ти бачиш абсурдність всієї цієї ситуації. І тим паче, коли ти бачиш, що в цьому фільмі ну, викривлено все, що ти пережив особисто, все, що пережили твої знайомі, і всі історії, які ти прочитав про місто.
Щодо цього я хочу додати від себе. Як зауважив Олексій, у фільмі суцільний сум, депресія, безнадія і трагедія. У реальності це все було, звісно, але не так концентровано. Ми не плакали цілими днями. Ми також жартували, сміялися, намагалися розважатися, тому що в будь-яких обставинах гумору є місце. Та що казати, ми як виїхали, то влаштували собі марафон стендапу від Сергія Ліпко, Антона Тимошенко та інших.
Бо цього дуже не вистачало навіть в блокаді. Тому повна відсутність жартів у фільмі мене збентежила. Хоча маріупольцям було із чого посміятися. Я, наприклад, кілька разів вголос крикнула. Тепер я поділюся своїми враженнями та історіями. Я не буду нічого розказувати про побут, тому що про це вже розказали мої друзі, і як тільки я виїхала, я знімала про це відео на свій основний канал по Reddit. Посилання на це відео буде в описі до цього відео, якщо вам цікаво. Я ж розкажу вам про організації, коридор і деякі несостиковки, які мене обурили. Отже, організації. Я згадаю дві: О Б С Є, яку намагалися відбілити в фільмі, і Червоний Хрест. Про О Б С Є нічого говорити, тому що вони покинули Маріуполь або до двадцять четвертого лютого, або в перші дні. Події фільму відбуваються після трагедії драмтеатру, тому що про це говорить одна з другорядних персонажок, відповідно, у другій половині березня, тож про який коридор від О Б С Є може йти мова? Ще повеселило, що у фільмі показали машину, яка їздить по вулицям міста і оголошує через гучномовець про коридор. По факту, ніхто жодного разу жильців не сповіщав ні про що, навіть поліція. Але до них я не маю претензій, тому що вони виконували свої задачі. Але гучномовець у березні – це смішно. Тепер про Червоний Хрест. Вони залишались в місті і навіть допомагали людям, кому могли. В той день, коли ми виїжджали, в той ранок, вони навіть якимось чином передали продукти в будинок, де ми жили. Але це більше повага до самих волонтерів. Але й Червоний Хрест надовго не вистачило, бо в середині березня і він покинув місто. І тут ми плавно підходимо до теми з коридором. На можливість виїхати з міста люди чекали дуже довго. Вони хапалися за будь-яку ниточку, але не кожна ниточка до чогось приводила. Але от п'ятнадцятого березня зранку по місту пройшли чутки, що машина Червоного Хреста буде пробиватись до Запоріжжя. Але вони нікого за собою їхати не закликають, нікого не чекають і ні за кого відповідальність не беруть. Це просто люди, яким також було страшно, але у яких була емблема міжнародної організації, тож вони вирішили спробувати. Люди були у такому відчаї, що навіть ось така невідомість здавалась кращою перспективою, ніж залишатись у місті. Тому всі, у кого були вцілілі автівки і залишалось ще пальне, сіли у свої машини і о десятій ранку рушили від драмтеатру, на який було скинуто авіабомбу днем пізніше, і рушили в сторону виїзду з міста. Ми з родиною чоловіка були в числі тих відчайдушних щасливчиків. То що, О Б С Є організувала евакуацію? Чи, може, Де Ес Ен Ес? Як ви бачите, єдиною організацією, яка була дуже дотична причетна до евакуації, це був Червоний Хрест. Але здебільшого це був самоорганізований коридор з самими маріупольцями. Чому це спрацювало?
Бо з такою кількістю машин ніхто не знав, що робити. Ніхто не був готовий, що на них суне колона з двох тисяч цивільних автівок, а саме стільки в перший день прибуло до Запоріжжя. Тому у росіян не залишалось іншого виходу, як дати нам дорогу, хоч і з перешкодами у вигляді блокпостів, а Де Ес Ен Ес організувати прийом біженців у Запоріжжі. Якщо ви вже пішли в коментарі, щоб написати, що це саме Де Ес Ен Ес організували коридор, то я вас розчарую. Повідомлення про те, що коридор запрацював, ми отримали лише тоді, коли були біля Бердянську, а це півдороги до Запоріжжя. Виїжджали ми без будь-яких гарантій і сповіщень. Машини з гучномовцем теж не було. Ну і, власне, трохи про неточності, які мене обурили. Головною драмою родини, яка була показана у фільмі, було те, що мати не хотіла, щоб її сина депортувала Росія. Це логічно, і таке справді було. За сценарієм матері кажуть, що завтра Росія буде вивозити дітей. А трошки пізніше вона дізнається, що сьогодні О Б С Є на своїх автобусах організовує евакуацію в сторону Запоріжжя. І матері дуже швидко треба прийняти рішення, що робити. І що ж тут не так? Перші повідомлення про те, що Росія зайшла у місто, були близько десятого березня. Якщо О Б С Є покинуло місто в перші дні, тобто ще у лютому, то ця драма просто фізично неможлива. Тому що О Б С Є і Росія не були одночасно у місті. Сирени. Я згадую свої перші дні. Я жила у центрі міста. У мене світло, зв'язок і інтернет були ще досить довго, аж до двадцять восьмого лютого. Ого, аж п'ять днів. Моя родина жила на околицях, і у них зник зв'язок двадцять п'ятого лютого, тобто на другий день. Але був ще дуже слабенький зв'язок, він тягнув лише короткі розмови. І от моя сестра просила дзвонити їй, коли оголошували повітряну тривогу, тому що іншого шляху дізнатися про це у неї просто елементарно не було. То що там, які сирени у середині березня? О, наступний момент, який мене повеселив, це був бензин у Мангуші. Вибачте, у Мангуші. Фільм показує, як водій виїжджає з Маріуполя на автобусі, доїжджає до Мангуша, у нього закінчується паливо, і він заїжджає на заправку. І тут для нього якимось сюрпризом, неочікуваністю, дивом стає те, що пального то нема. В реальності всі знали, що є дефіцит пального ще на початку березня. Всі знали, що якщо у тебе нема пального, щоб доїхати до Запоріжжя, то ти просто туди не доберешся ніяк. Як цього міг не знати водій у середині березня, який взявся евакуювати людей, я не знаю. Наступну неточність я не буду вам пояснювати, тому що я сама не зрозуміла, і якщо ви щось зрозуміли і дивились цей фільм, поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Коли Юрик доїжджає до Львівської області, він зупиняється у якогось професора, який каже, що живе недалеко від кордону з Польщею. До цього професора приїжджають військові на Б Т Р, і Юрик забирається в Б Т Р до цих військових. Як це було, це окрема тема, це мене не дуже хвилює. Але ось що цікаво. Як далеко могли від'їхати військові, Поки вони помітили Юрика у салоні. Ну, явно не до Донецької області. Але от яка драма! Цей Б Т Р потрапляє під мінометний обстріл, в результаті якого сам Юрик, власне, отримує контузію. Який мінометний обстріл біля кордону з Польщею? І чому обстріл був саме по Б Т Ру, а дім професора і лікарня, в яку потім привезли Юрика, спокійно собі живуть і навіть нічого не говорять про обстріли і не бояться цього. А наступний момент зауважив Олексій трошки пізніше. Це українська мова. Ні, я нічого не буду говорити про те, що Маріуполь це було здебільшого російськомовне місто, це, це всі знають. І те, що персонажів зробили україномовними, це, ну, я вважаю нормальним, це окей. Але інший момент є. Момент, коли в автобус заходять російські солдати. І з ними люди розмовляють українською мовою, хоча в реальності ти боявся показати хоч якусь приналежність до проукраїнської позиції, тому що за це тебе відправлять на підвал або розстріляють на місці. Тому ти робив все, щоб виглядати аполітичним. Тобто, я ні за кого, я просто їду в безпечне місце. Всі ми розмовляли там російською з росіянами, щоб нас просто елементарно не застрелили. Саме в цьому полягає геноцид українського народу. Саме це і є найбільша жорстокість. І це краще б розкрило агресію і нелюдяність росіян, аніж просто пограбування. Хоча і воно теж було. Чому я взагалі це знімаю, щось вам розказую, щось вам намагаюся довести? Ну бо срака горить. Бо треба виговоритись, і треба виговоритись так, щоб мене почули, щоб почули, чому маріупольців так обурює цей фільм. Тому що це знецінює нашу трагедію. Типу, якщо у фільмі показано, що був і зв'язок, і вода, і світло, і тепло, і телефон у матері постійно заряджений у підвалі, і за їжу вони не переймаються, то що ви, маріупольці, розказуєте, як вам було важко? Ну, типу, там же показано інакше. Цей фільм викривляє реальність, ту реальність, через яку пройшли десятки тисяч маріупольців. І реальність, яка травмувала нас. Ну, блін, це як зняти фільм про зґвалтування і показати, що жертві було то взагалі-то не так-то і неприємно, і єдина проблема – це синячок на шиї. І я розумію, що це художній фільм, а не документальний, але якщо ви взялись показувати настільки масштабну трагедію, через яку пройшло Така кількість людей, які можуть впізнати себе в цих обставинах, то робити це треба з повагою до цих людей. Моя думка як людини, яка була в цьому пеклі, що неуважність до таких деталей – це плювок в обличчя всім маріупольцям. Треба віддати належне акторам і знімальній команді, які працювали над цим фільмом, але цей фільм не має права на існування через свою недостовірність, викривлену реальність і неповагу до тих, хто вижив, і до тих, хто загинув в Маріуполі. Але це те, що стосується цивільних, а в місті ми були не самі. Великою проблемою і величезним недоліком, на додачу до всіх тих, було те, що не було показано навіть мигцем героїзму захисників Маріуполя. А саме вони в першу чергу, а не О Б С Є, зробили можливим евакуацію хоча б частини людей, тому що хоча б частина людей вижили в цьому пеклі. Тому слава героям і слава Україні!